В Україні деяких пенсіонерів можуть залишити без виплат через роботу деталі. В Україні деякі пенсіонери можуть залишитися без виплат. Так, у окремих випадках працюючим громадянам пенсія не виплачується і припиняється. Йдеться про тих українців, які вийшли на пенсію за вислугу років. Про це йдеться у відповіді Пенсійного фонду України на запитання однієї з пенсіонерок. Так, якщо громадянин влаштувався на роботу за своєю спеціальністю, що дає право вийти на пенсію за вислугу років, то на період роботи виплати припиняються. Наприклад, вчитель вийшов на пенсію за вислугу років, то він буде позбавлений виплат. Але після звільнення кошти будуть виплачуватися. У випадку, якщо громадянин влаштовується на роботу за іншою спеціальністю, яка не дає права вийти на пенсію за вислугу років, то він продовжуватиме отримувати гроші. Я колишній учитель, отримую пенсію за вислугу років. Зараз влаштувалася у загальноосвітній школі на посаду асистента вчителя інклюзивного класу. Чи маю я право у період роботи на виплату пенсії? Поставила питання пенсіонерка. Своєю чергою в П Ф У відповіли таким чином. У вашому випадку робота на посаді асистента вчителя у загальноосвітньому навчальному закладі не дає права на призначення пенсії за вислугу років. Отже, у період роботи на зазначеній посаді призначена пенсія за вислугу років виплачується. Як повідомляв раніше ОБОЗ ю а, в Україні аферисти розповсюджують фейк про начебто виплати дітям війни та їх батькам. Гроші, як пишуть шахраї, мають прийти в період шістьох місяців.